Наша знімальна група продовжує подорожувати небезпечними шляхами зони АТО. Ми знаходимося на секландарській дузі та вирушаємо на позиції наших воїнів. Отсюда а азиму 160 на лівшу і на борзу. Ага, если разум выиграть на даний момент. ДШК. У них пристрелено і це їм, наоборот, зараз би і получше. Вони вже пристреленные давно. А, туман якраз їм им і нам спички труднее засікати. Не тільки. как по нам проводят какую-то подготовку. Потому что раньше, если мы замечали, там у них светился один блин, да, что сейчас у них все блин даже заполнены. То есть их стало больше? То есть больше, да. Больше однозначно, и видно больше движения у них там. Я не знаю, они, то ли что-то готовят, не знаю. Сказать ничего так с уверенностью не могу, но их больше стало, это точно. Техники был, да, где-то неделю назад. Вот так вот у нас тоже перед позицией. Что-то тоже слышно было, что что-то сгружали, на что-то устанавливали. Почесон кожного бахнуло, да что то готують? Ну, що то готовить? Сюди назад. Пикенчик. Що десятка Правда була не моя смена мого товариша. Іщуть, наприклад, слабкі сторони, щоб можна було прилезти. Їх так немного, два-три чоловіки. Вийшли, так подивилися, пройшлися вони по балкам. Увиділи нас, отошли. Все. Обробляють нову оптику, пробують з неї стріляти, пристрілюються. З ПКМ так теж товариш там бігав недавно, пострілював. Це з півтора. Це все, що залишилося. Коли? Позавчора, 29 січня. А куди потрапив? В буйницю. Тиждень тому теж було з СПГ. Я думаю, що регулярно. бо з ну, дуже легко застріляти,